Сьогоднішнє відео буде на тему хибного християнства і про християнські ігри, ігри з Богом, ігри в християнство. 30%, насправді ось 30% населення землі вважають себе християнами. Це люди, які називають себе християнами. Це означає, що кожна третя людина приблизно є християнином або називає себе християнином. І я розмірковувала доволі таки довгий час над тим, що насправді є справжнім християнством, хто є справжнім послідовником Ісуса Христа. І що це означає бути учнем Ісуса Христа згідно з Біблією, тому що Біблія – це є авторитет, це є база, це є якір християнства. Ось. Бо ми, як ми люди, так, у нас є дуже багато думок, ми постійно змінюємося. Ми сьогодні маємо такий настрій, завтра вже у нас інший настрій, у нас змінюються особисті думки в залежності від обставин, від навколишнього середовища. Але Біблія, Слово Бога, це є велике, велике благословення від Господа, тому що ми можемо звірятися з Божим Словом і перевіряти себе, чи ми не на хибному шляху, чи ми все робимо вірно. Тому що будь-які відхилення нам говорять про те, що щось іде не так, ми щось робимо не так. Тож нам потрібен якір, нам потрібно Слово Боже. Тож, що означає бути справжнім послідовником Ісуса Христа згідно зі Словом Божим? Я спочатку хочу виділити ось такі дві групи хибного християнства, які я спостерігаю в сучасному світі. Це моя суб'єктивна думка, це дві групи, які я виділила для себе, так би мовити, узагальнила ці дві групи хибного християнства, для того, щоб розуміти взагалі стан християнства в сучасному світі. Тож, перша група хибного християнства – це релігійне християнство. Я його назвала релігійним християнством. Це будь-яка християнська деномінація, в основі якої лежить виконання певних обрядів і правил, і традицій. Тобто це віра в те, що якщо ти будеш виконувати певні обряди і правила, то ти можеш бути виправданим перед Богом. Значить, можеш спати спокійно, значить, з тобою все добре, можеш не хвилюватися. Ти добра, хороша людина. І ти, в принципі, заслуговуєш на те, щоб потрапити у рай. Я ж, Боже, до церкви Пасхи святити ходжу? Ходжу. Служби відстоюю? Відстоюю. Свічки ставлю, що ще, милостиню даю, Читаю молитву «Отче наш» перед сном по декілька разів. Ось тому я, в принципі, непогана людина, я хороша людина. Якщо б у тебе спитали, чи ти хороша людина, ти скажеш, так, звичайно, я хороша людина, я заслуговую на те, щоб попасти у рай, я заслуговую на те, щоб Бог мене не кинув в пекло. Ось. Тобто це релігія, це правила, це певні якісь традиції, які передаються із покоління в покоління. Цих всіх правил в Біблії немає. Це все видумане щось людьми, просто це не існуюче, Бог ніколи не просив цього робити, скажімо так, в своєму слові, в Біблії Бог ніколи не просив цього робити. Також в релігійних деномінаціях велика увага приділяється саме якомусь пастору, лідеру, батюшки або якійсь людині, яка має авторитет і яка виступає ніби, типу, як за посередника між людиною і Богом, що абсолютно не біблійно, тому що не може бути посередників між людиною і Богом, крім Ісуса Христа. Тобто лідери і пастори, вони існують для того, щоб допомагати людям розібратися, направляти людей до Бога, так? А не направляти людей до себе, в свою таку ком'юніті, в свою організацію. Ось. Тобто релігійне християнство, звичайно, не має нічого спільного зі справжнім християнством. Звичайно, нічого спільного немає. Якщо ви читали Біблію, то це має бути дуже ясним для вас і не викликати жодних питань. Ось. Релігійне християнство – це те, що, скажімо так, релігія – це те, що Ісус насправді ненавидить. Він ненавидить це всім своїм серцем. Чому? Тому що люди, які виконують обряди і правила, вони намагаються заслужити своє спасіння, заслужити свій шлях на небо, заслужити Божу увагу, заслужити взагалі називатися праведником, заслужити Божу прихильність. Ось. І таким чином нивелюється взагалі жертва Ісуса Христа. А в Божому Слові, звичайно ж, чітко написано, що спасіння не від справ, а по благодаті, щоб ніхто не хвалився. Тобто до першої групи хибного християнства я віднесла саме ось людей, які належать до релігійних спільнот. Це релігія, це правила, це намагання заслужити спасіння своїми добрими справами. Друга група хибного християнства – це друга група людей, скажімо так, або навіть це може бути окрема людина. Це не завжди очевидне хибне християнство, бо воно виглядає в зрівнянні з релігійним доволі таки біблійно, скажімо так. Це може бути навіть протестантська церква, ну, церква, яка найбільше наближена до Божого Слова.
Ось, звичайно, навіть протестантські там харизматичні церкви, звичайно, не всі слідують Біблії. Є деякі моменти відхилення, дуже значного такого відхилення від Божого Слова. Наприклад, Євангеліє процвітання там і так далі. Але загалом, якщо порівнювати, наприклад, там, з католицизмом або з православ'ям, то там уже все більш-менш вже по Біблії йде. Ось. Але чому я назвала це хибним християнством? Ось тут момент дуже важливий. Якщо ось коротко описати, чому я віднесла це до хибного християнства, то це якби життя по Біблії, але без Бога. Тобто ти можеш закінчувати навіть біблійні школи, ходити на конференції, ти можеш служити, ти можеш навіть людей звільняти від злих духів, те, що робив Ісус. Бог може через тебе навіть зцілювати людей, ти можеш поклонятися там групі поклоніння, ти можеш служити, ти можеш бути активним членом церкви, ходити на домашні групи. Ти можеш дуже добре знати Писання, ти можеш навіть молитися по 2 години в день, але якби до Бога в одну сторону. Але Бог ось тут поряд з тобою стоїть, але ти все як ніби мимо нього йдеш. Це якби, уяви собі, Ісус ось стоїть ось тут, а ти все мимо нього, без нього, відсторонено від нього, робиш якісь непогані біблійні справи за своєю власною ініціативою, просто тому що так біблійно і так правильно, і ти хочеш вчиняти правильно і робити правильно. У тебе якби добрі наміри, але ти ніби мимо Ісуса йдеш, просто проходиш мимо Нього, і ти навіть можеш іти в молитовну кімнату молитися, і ти можеш навіть 2 години молитися, але, знаєш, не від чистого серця, от в одну сторону ти можеш повторювати одне й те щось, або ти можеш до Бога якби говорити, але не мати з Богом діалога, не мати саме ось в серці оцих особистих відносин з Ісусом Христом. І, до речі, ось цей випадок хибного послідовництва за Богом дуже чітко описаний в Біблії про те, що люди можуть виганяти злих духів, так, можуть багато речей творити в ім'я Господнє, але в останній день Господь скаже: відійдіть від мене, я не знаю вас. Ось. Тобто, тут йде мова про те, що люди можуть робити навіть класні речі, але абсолютно із власної ініціативи і без Бога, і без особистих відносин з Ісусом Христом. Знати добре Біблію – це не показник. Навіть коли ти молишся по багато годин в день, Це не показник, тому що твоє серце не навернене до Ісуса. Написано, устами, вустами своїми прославляють мене, але їх серця далеко від мене. Ти можеш навіть добре цитувати Біблію, ти можеш здаватися супердуховною людиною. Але ти не є другом Ісуса Христа, ти не маєш особистих відносин з Ісусом Христом. Тобто це такі дві групи хибного християнства, яке я виділила і узагальнила. Але що це значить бути справжнім послідовником Ісуса Христа? Що це значить по-справжньому дружити з Ісусом, бути єдиним, цілим з Ним? Що це насправді значить? Що це таке? Відповідь дуже проста. Це тоді, коли ти від чистого серця відверто шукаєш Ісуса Христа. Просто так. Ти шукаєш спілкування з Ним. Ти хочеш знати Його. Ти хочеш знати Його. Ти не шукаєш нічого. Ти не просиш у Нього нічого, крім того, щоб просто бути з Ним разом. І це дуже легко і просто зрозуміти людям, у яких чисті серця, людям, яким нічого не треба від цього світу. Їм не треба гроші, їм не треба слава, їм не треба позиція, не треба служіння, не треба виглядати добре в очах людей. Все, що їм треба, це просто бути з Ісусом. Просто так. Просто так. Не чекати від Нього, що Він тебе благословить успіхом, що Він благословить тебе чимось, щоб ти там не шукав. Це людина з чистим серцем, яка не шукає абсолютно нічого і нікого, крім Ісуса Христа. І якщо у тебе ось таке серце, то ти дуже швидко знайдеш його, якщо будеш приділяти йому час. Але якщо у тебе не таке серце, і ти щось шукаєш, щось, але не його, то тоді тобі треба замислитися над цим і зрозуміти, що ти на хибному шляху, прийти до нього і розкаятися, і просто попросити про допомогу і про мудрість. Чесно сказати: Ісус, ти знаєш, я шукаю щось, але не тебе, але я хочу знайти тебе, я хочу хотіти шукати тебе, я хочу хотіти бути з тобою, допоможи мені.
Відвертість – це основне. Ісус дуже любить відверте серце, відверту людину. Написано, що ті люди, які відверті з Богом, і Він також відвертий буде з ними. Тож задайся питанням, що я шукаю, що я хочу. Це те питання, яке Ісус задав учням, які вирішили слідувати за Ним. Ісус повернувся до них і спитав, що ви хочете, чого ви шукаєте? І учні сказали йому, покажи, де ти живеш. І Ісус пішов з ними і показав їм, де Він живе. Щоб мати особисті відносини з Ісусом Христом, щоб Ісус відкрився тобі, ти повинен очистити своє серце і змиритися перед Ним. І захотіти шукати лише Його, захотіти мати в своєму житті лише Його, а не шукати багатства, слави, визнання і інших речей. Будь чесним, будь відвертим з Ісусом. Якщо ти будеш шукати Його від чистого серця, ти дуже швидко Його знайдеш. І якщо ти будеш шукати лише Його, і просто Його, просто так, не очікуючи нічого взамін, то Він дуже швидко буде тобою знайдений. Тож це і є справжнє християнство, біблійне християнство. Це відверті, близькі, особисті стосунки з Господом Ісусом Христом на першому місці. Далі із цих особистих стосунків з Ісусом Христом виходить все інше. Написано: шукайте перш за все Царство Божого, а все інше вам приложиться, прикладеться. Що це значить? Це значить, що якщо ти будеш мати близькі відносини з Ісусом, то звідти піде все інше. Ти зрозумієш, що тобі потрібно робити. Бог покладе тобі на серце, що ти маєш робити. І ти будеш це робити для Нього, тому що ти любиш Його, тому що ти любиш людей, а не тому, що ти хочеш щось поза Богом. Саме з особистих стосунків із Ісусом виходить і чудеса, які ми всі шукаємо, надприродні. Якщо ти будеш шукати чудеса і надприродні поза стосунками з Ісусом Христом, це пастка, і це дуже небезпечно, і це відведе тебе з правильного шляху. Але із стосунків з Ісусом виходить і надприроднє в твоєму житті. І це буде траплятися в твоєму житті поступово, як будуть розвиватися ваші відносини, і Бог зможе довірити тобі це. Звідти виходить і мудрість, і откровення, і бажання робити те, що хоче Бог, бо Він буде класти тобі на серце свої бажання, і його бажання стануть твоїми бажаннями. Але все, що ти намагаєшся робити, навіть добрі справи, але поза особистими стосунками з Ісусом Христом, це вже є хибний шлях, який приведе тебе до поганих наслідків. Лише Ісус є вірним шляхом, Він є істина і Він є життя. Він є єдиний шлях, тому обери Його.